Вітаю! Сьогодні на уроці будемо знаходити невідомий множник, дільник та ділене. Усний рахунок. Назви пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. Кожного разу став відео на паузу, обчислюй, а потім перевіряй. 58 додати 39, додати 3 дорівнює 100. 17 додати 71, додати 12 дорівнює 100. 80 додати різницю чисел 90 і 70 буде 100. 100 відняти різницю чисел 70 і 25 отримаємо 50. 83 відняти 17, відняти 16 дорівнює 50. 75 відняти 19, відняти 6 дорівнює 50. Яку ми цифру отримали в останньому прикладі? Отже, напиши її каліграфічно. В зошиті записуємо число, класна робота і рядок числа 6. Обчисли частки, а потім перевір ділення за допомогою дії множення. Виконуємо це завдання усно. 10 поділити на 2 дорівнює 5. Отже, 5 помножити на 2 – 10. 9 поділити на 3 – 3. 3 помножити на 3 – 9. 18 поділити на 2 – 9. 9 помножити на 2 – 18. 18 поділити на 3 – 6. 6 помножити на 3 – 18.
15 поділити на 3 – 5. Можемо перевірити ось у такий спосіб. 3 помножити на 5 – 15. 12 поділити на 2 – 6. 2 помножити на 6 – 12. 16 поділити на 2 – 8. 2 помножити на 8 – 16. 27 поділити на 3 – 9. 3 помножити на 9 – 27. Розв'яжи вирази. В зошиті посередині записуємо вирази 85, у дві колонки записуємо вирази, обчислюємо, перевіряємо. Частка чисел 12,2 дорівнює 6. Частка чисел 12,3 – 4. Частка чисел 6,2 дорівнює 3, а частка чисел 6 і 3 дорівнює 2. До частки чисел 18,2 додати 18 буде 27. Від частки чисел 14,2 відняти 2 буде 5. До числа 8 додати частку чисел 8,2 буде 12. Суму чисел 8 і 8 зменшити у 2 рази буде 8. Розв'яжи задачу усно. Тато заплатив за 3 однакові морозива 21 гривню. Яка ж ціна морозива? Отже, 3 морозива коштують 21 гривню. 21 поділити на 3 – 7 гривень коштує одне морозиво. А зараз трохи відпочинь. Постав відео на паузу, заплющ оченята, помрій, поміркуй, подумай про щось приємне і будемо далі працювати. Знову розв'яжи задачу. Умова. Мама купила в магазині 6 груш і 3 яблука. Ці фрукти вона порівну поділила між трьома дітьми. Скільки фруктів отримала кожна дитина? Отже, мама купила груші і яблука, розділила трьом дітям. І питання, скільки ж отримала кожна дитина. В зошиті записуємо задача номер 87, складаємо короткий запис. Отже, груш було 6 фруктів.
Яблук 3 фрукти. І все це розділили на трьох дітей. Скільки ж отримали кожна дитина? Для того, щоб дізнатися, скільки ж отримала кожна, треба дізнатися, скільки всього було фруктів, а потім вже ділити на трьох. Отже, першою дією ми дізнаємось, скільки фруктів було всього. 6 додати 3, 9 фруктів всього купила мама. І вже другою дією ми розділяємо на трьох. 9 поділити на 3, 3 фрукти отримала кожна дитина. Прочитай уважно умови задач. Вибери вираз до кожної задачі. Задача номер 1. 18 кілограмів винограду розклали в лотки по 2 кілограми в кожний. Скільки таких лотків знадобилося? Друга задача. 18 кілограмів винограду розклали порівну у два ящики. Скільки кілограмів винограду поклали в кожний ящик? Отже, до першої задачі нам підходить вираз 18 кілограмів поділити на 2 кілограми. Бо розклали 18 кіло по 2 кілограми в кожний лоток. До другої задачі нам підходить такий вираз 18 кілограмів поділити на 2, бо наших 18 кілограмів розділили на 2 ящика. Виконай ділення іменованих чисел. Поясни, яка відмінність між виразами і їх значеннями. В зошиті записуємо вирази номер 89, переписуємо вирази, розв'язуємо і перевіряємо. 10 см поділити на 2 буде 5 см. 10 см поділити на 2 см буде 5. 27 мм поділити на 3 буде 9 мм. А 27 мм поділити на 3 мм буде 9. 9 дециметрів поділити на 3 буде 3 дециметри. 9 дециметрів поділити на 3 дециметри буде 3. Додому виконати на сторінці 16 у підручнику вирази номер 91 та розв'язати 90 задачу. Дякую за увагу. До зустрічі!